Буде величезна халепа. Я тут жертва, я хочу плакати, поки на моєму утриманні, будеш робити так, як я сказала. Нас тоді позапирали кого де. Я психолог за освітою, також маю освіту травмотерапевта і арт-терапевта. Потрапила сюди за запрошенням, відкрили нову вакансію і до мене звернулися з таким питанням, чи не проти би я була працювати з такою категорією людей. Після довгих, скажімо так, титанічних таких роздумів і порад із своїми рідними, я таки погодилася, хоча розуміла, що недостатньо таки досвіду в мене, так як я працювала в освіті до цього, але нема нічого неможливого для людини, яка хоче щось робити. Ми, певно, почали із залучення жінок військових, які зараз чекають своїх чоловіків додому, от з якихось таких групових розвантажувальних зустрічей, де застосовували арт-терапію. І на такі зустрічі тоді, в той час, приходила одна жінка. І от з однією жінкою ми працювали. Потім приходило 2, 3. Наразі приходить 10, 12, 15. Потреба десь черпати свій ресурс, вона все рівно є. В нас не так багато в нашому містечку, де це можна зробити. Тому раніше ще це було пов'язано з малою інформативністю. Ну, тобто про нас ніхто не знав, ми тільки відкрилися, інформації про нас було обмаль. Можливо, пов'язано було з цим. Плюс було пов'язано, а що скажуть люди? От я пішла до психолога, я мала чекати чоловіка, пекти там пиріжки, доглядати дітей, а я пішла до психолога або тим паче на якісь, ну, типу розважальні заходи, хоча вони не є розважальними, а є терапевтичними, навіть якщо тут жінки, і це дуже добре, коли вони спілкуються між собою, щось згадують і кумедне в своєму житті, десь посміються. Бувало таке, що і поплачуть, бувало таке, що і діставали тонометр, і пігулки. Тобто буває всього в цій роботі.
Тривога, безсоння, як спілкуватися з своїм чоловіком, як спілкуватися з батьком, який прийде. Багато страху в людей, що одна категорія людей боїться, що прийде такий самий чоловік, а багато хто переживає з того приводу, що прийде інший. Нема, це, певно, пов'язано з браком інформації, як бути в таких ситуаціях, про що говорити, про що можна запитувати, про що недоречно, чи потрібно випитувати інформацію, де був, що робив, як спав, що їв. Можливо, це і не потрібно в тих ситуаціях. Ну, в основному от із страхами. Стикалися з страхами, з болем, стикалися з тими людьми, які приходили із втратою. Такі теж були, і доволі часто приходять люди, звертаються, питають, чи працюю із втратою. Працюю. Але хочуть так, щоб ось відбулася втрата тиждень тому і щоб зразу полегшало. На жаль, так не буває. І фахівці моєї професії тут не допоможуть. Ніякої професії тут не допоможуть. Немає якоїсь одної такої пігулки, щоб боліло-боліло, випив і все, і легше. В цьому і, скажу таку от, не знаю, таке воно для розуміння тяжке. В цьому і радість від того, що болить. Тому що аби не боліло, ну, ця людина тобі ніхто. Коли болить, це про рідність, це про близькість, це про дорогу людину. І це теж треба провідчувати, прожити. Був у мене один такий випадок. Звернулися до мене також з втратою, і людина проговорює про те, що вона хоче розповісти, що наболіло, але коли поруч із нею плачуть, чи із ним плачуть, мені не потрібна ця жалість. Я хочу, я тут жертва, я хочу плакати, мені болить, вам не повинно так боліти, як мені. Отут плакати було недоречно. Ну, їй точно стане не краще, тому що головна ціль – виговоритись. А коли ти хочеш виговоритись, а твій опонент постійно плаче, виконує ту роль, по суті, яка має бути твоєю, ну, це не на краще. Просто не буде завершення оцього сеансу навіть з подругою, та? Або з матір'ю, або будь з ким. Без психоедукації, ну, тобто без психоосвіти буде величезна халепа. Тому що, ну от, на жаль, в нас було упущено дуже багато часу і дуже багато знань про наші емоції. Здавалось би, да? Але навіть зараз і колеги, і люди інших професій, вони чомусь не надають якогось такого значення емоціям. Та що там ті емоції? Ну, подумаєш, страшно. Ну, ти ж хлопець, ти ж не можеш боятись. Або ти вже стільки пройшла, ти кремінь, баба. Ну, тобто ми звикли забороняти важливість емоцій, наділяти якісь певні емоції знаком плюс, вони хороші, значить вони потрібні, а якісь другі емоції знаком мінус. Оці неможливо, не можна, бо за ці буде соромно там, чи ще щось, ці не можна відчувати. І, на жаль, це все відбувається як у цивільних, так і у військових. Ті військові, які будуть повертатися, їхні емоції будуть, ну, на рівні підліткових, вони будуть нестійкими, вони будуть хиткими, вони будуть забагато які свої емоції, стани, поведінкові якісь аспекти, вони будуть відчувати сором, злість за неможливість контролювати, страх, що можуть десь щось завдати ненавмисно шкоди своїм рідним. А цивільні будуть, на мою думку, будуть відчувати страх, як уже відчувають. Бо це ж прийдуть усі там чуть ли не хворі. І будуть тут робити казна що. Та нам не треба чекати повернення військових. У нас цивільні роблять казна що. Тому тут кожен має дивитися за собою і відчувати отей рівень дозволеності, своєї дозволеності. Чи я можу вдарити свою дружину? Чи це мені дозволено? Або чи я можу обізвати свого чоловіка там так-то, так-то. От і все.
Це нормальна практика, коли фахівець вигорає або пропускає якусь ситуацію, бо десь було в його досвіді таке і недопрожите, або десь щось тригернуло, відгукнулося, занадто перехвилювався, перепереживав на цю тему. І тут варто звертатися до фахівців за допомогою. Людині переважно не хочеться нічого. Ні їсти, не пити, не спати. Вона не відчуває радості від... Це якщо простими словами, так, щоб всі зрозуміли. Не хочеться робити нічого і не приносить радості те, що раніше приносило. От так от починається такий депресивний стан. Це дуже часто людина або переїдає, або відмовляється від їжі. Дуже часто це впливає, ну, переважно це впливає на настрій. Це може бути понура людина, все песимістично в неї, все погано. Або ж навпаки такі скачки, як на гойдалці. То все добре, то все погано. Ну, це теж є певними ознаками, що з людиною щось відбувається. І зазвичай не потрібно чекати, коли уже депресія розквітла. Можна вже на отаких от дзвіночках, червоних прапорцях звертати на це увагу і пропонувати щось робити. Тільки я закликаю, не потрібно надавати допомогу людині, якщо людина її не потребує. Причиняти добро або причиняти допомогу людині не потрібно, тому що воно не піде їй во благо. Людина – це так само, як насильно лікувати людину від алкозалежності або наркозалежності. Воно не дасть результату. Тому з людиною потрібно говорити, людині потрібно показувати шляхом діалогу, розмов, переконань, що це для неї благо і це потрібно. А не так, там появилась психолог Оксана, ідем, вона тебе вилічить. Ні, так воно не працює. І коли приводить, наприклад, мама дитину або дружина чоловіка, тут тобі точно поможуть, і тебе, і мене вилічать. Ні, це так не працює. Якщо людина вже відчуває, що їй потрібна допомога, то людина звертається. А Із запитами на кшталт «Допоможіть моєму чоловікові» я не працюю, тому що вони не є дієвими. Значить, допомога потрібна дружині. Чоловік не звертався. Чоловік не або з якихось причин не усвідомлює, що йому потрібна допомога, або йому просто вона не потрібна. А потрібна дружині в плані розуміння чоловіка. Ну, отак от ставиться питання. Або допоможіть моїй дитині, бо вона там щось їй треба зробити тій дитині. Чому? Бо вона незручна, бо вона не влаштовує маму чи тата. Ну, дитина ж теж має право на свої бажання, на своє висловлення думок, потреб. В неї теж вони є. А ми дуже часто закриваємо вуха і кажемо, що я дорослий і користуюся авторитетом, і буде так, як я сказав чи сказала, а ти тут поки на моєму утриманні будеш робити так, як я сказала. Тому це не є добре ні для дорослого, ні для дитини, ні для чоловіка, ні для дружини, ні для цивільного, ні для військового. Ну, дійсно, люди на межі, люди втомились. І я не можу сказати, що вони втомилися від війни як такої. Люди втомилися спочатку від ковіду, від обмеження спілкування. Та? Нас тоді позапирали кого де, щоб відсиджувались. А зараз, виявляється, ковід не такий страшний, як його малювали до цього. Тобто можна дотримуватися певних якихось правил і нормально собі співіснувати з іншими. Люди втомилися від нерозуміння, і від держави, і від суспільства. А від цієї втоми, від страху виникає агресія, то, що ми можемо бачити, ну, от у нас, наприклад, в громаді. І стосовно дописів, і стосовно, ну от, може навіть хтось їхати автівкою, хтось переходити дорогу, не так перейшов, не так подивився, не так подав сигнал, не з такою швидкістю проїхав, тут тобі вже в спину прокльони і так далі. Це агресія як вияв того страху, отої безпомічності, безпорадності, отої втоми від безкінечного того <laughs> всього, що у нас відбувається в країні, від безкінечних коридорів, тому що це не може залишати байдужим. Ну, от реально не може. Да, людина це така істота, яка звикає до як це не боляче і як це, можливо, десь неправильно буде звучати. Ми вже переважно всі звикли до звуку сирен. Ми ніхто не біжимо в укриття. Переважно, ну, якщо це не школярі або не дошкільники. Ми ніхто вже так не реагує на звуки сирени поліції, коли везуть військового. Да, виходять люди на коридори, да, вшановують пам'ять, але не так, як це було в перші дні, місяці, в перші півроку, в перший рік. Це було якось по-іншому. Зараз це буденно.